Ну, як завжди, без помічника ніяк, да, Бартосик? Ти з нами? Ти з нами, да. Друзі, привіт-привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Якщо ви ще не підписані, то обов'язково підпишіться, не жалійте свої подобаєчки. Для мене це дуже-дуже приємно. І це для мене показник, що треба йти в тому ж направленні. І, знаєте, виникає бажання ще більше і більш якісь знахідки, якийсь мій додатковий досвід, який з'являється в мене, ділитися з вами. Сьогодні ми побалакаємо про розмот, користування, да, нашої пряжі, тому що багато я неодноразово вже штовхувалась з тим, що багато дівчат, не тільки новички, а ще й дівчатка, які мають великий досвід праці з пряжею, в'яжуть, але ж бояться брати ось такі бобинки чи моточки з тоненьким метражом, із-за того, що дійсно воно таке тоненьке, вони не знають, не розуміють, як з цим працювати. Тобто ми розуміємо, що метраж тоненький, і треба його якось нам зробити так, щоб він був товщий. А як зробити це? Потрібно, значить, нам скласти декілька складнень, може в 2, може в 3, може в 4, може в 7 і в 10. Це ж таке, бачимо, ну, дивлячись, що ми в'яжемо, і дивлячись, який метраж у нас пряжі. І інколи буває таке, що пряжа нам дуже сподобалася, да, але ж вона дуже-дуже тоненька, і ми лякаємося цього. А якщо навіть і купили, нам сподобалось, то потім наша вся сім'я долучається до розмотування, тому що це дуже складне <laughs> така праця розмотувати в моточки, класти на ваги. І взагалі ще й треба, щоб ті ваги були, так? А якщо ще й нема кому допомогти, то приходиться самою особисто розмотувати чи купляти машинку таку, як, ну, наприклад, дівчата придбають, коли вже багато в'яжуть з бобінної пряжі. Але ж, якщо ви вирішили все ж таки спробувати зв'язати з тоненької пряжі, і у вас немає машинки, і не поспішайте її купляти, не поспішайте бігти купляти ті ж самі ваги, для того, щоб кожен раз відмірювати і розуміти, скільки у вас буде в тому моточці. Тобто от такі бунтики розмотуються, це так для прикладу взяла.
з бобінки, і ми потім вже починаємо в'язати. Викладаємо декілька, там, наприклад, беремо пряжу, бобінку, да? У нас, наприклад, 500 тут грамів, нам треба в'язати в 5 складень, то ми оці 500 грамів ми розмотуємо на наші 5 ось таких бунтиків. Чи сідаємо і клубочки мотаємо. Ваги у нас відсутні, машинка у нас розмотувальна відсутня, і ми починаємо так приблизно. Дівчата, я вам скажу так, якщо навіть у вас є машинка, моталка, якщо у вас навіть є ваги, ви ніколи, якщо навіть по вазі у вас буде там отакі бунтики по 100 грам, ви все рівно по метражу ви ніколи не вгадаєте, щоб у вас було рівно і одночасно закінчилась ця ниточка. І ось тому, кажу, виникає зразу декілька таких вирішувальних таких питань. Це не треба купляти ваги, не треба купляти цю розмотувальну машинку, тому що моталку, тому що це дійсно не дешево, ваги стоять, якщо навіть в Аврорі подивитися, то вони там не менш 100 гривень стоять, а зараз може і більш, дивлячись які. Розмотувальна машинка, вона стоїть теж не менш 500 гривень, а ще й, дивлячись, де ви купляєте, то може і пересилку треба ж оплатити, це теж новою поштою десь 80 гривень, Укрпоштою десь буде 55 гривень, 60 гривень. Тобто так, дівчата, так приблизно кажу по цінам, щоб ви розуміли. Да? По-третє, це час, коли ви там купите, не купите, бігти, шукати і все інше. І це додатковий зберігання додаткового свого часу, це теж, да, закладаємо пальчики наші. А ще теж немаловажливо, це коли у вас залишаються оці маленькі моточки по 5-10 грамів, і такі, знаєте, як мусор, я б сказала, а викинуть жалко, бо це кошти, а зберігати це таке, як мотлах якийсь, повторюсь, да? І зберігання в одному місці, в однієї бобінки, це дуже-дуже зручно. Тому, дівчатка, я все ж таки вирішила, що треба вам розповісти про саме ось такі нюанси, які для вас дійсно, дійсно потрібно знати, якщо хтось не знає. Давайте почнемо з того, що яка в нас пряжа буває, верніше, не яка пряжа, а як виглядає пряжа, в яких у нас вона візуальна. Да? Моточки, клубочки, бунтики, бобінки. Ну, давайте почнемо з самого того, що першого, коли ми купляємо в магазині, то багато неважливо на місці, десь, де ви живете, чи в через інтернет. Є ось такі моточки, саме такі. До речі, цей моточок в нас йде 50 грамів 500 метрів. Тобто 100 грамів у нас 1000 метрів. Ми розуміємо, що це дуже багато, ниточка тоненька, і її використовувати в одну, якщо ви бажаєте тільки саме цю пряжу, не робити мікс, да, то ми вже нам треба розуміти, що нам треба, ну, якщо може в два складнення на гачочок, може і в два, щоб було в нас 500 метрів на 100 грам. Може і в три складнення, може і 5, тут ми вже вирішимо самі. Ну, якщо в два складнення, дивіться. А по-перше, дівчата, якщо в одно складнення, то я вам все ж таки пропоную, знаєте, брати не з верхньої частини саме цю ниточку. Чому цей кінець? Тому що коли ви тягнете, я не знаю, як в'яжете ви, наприклад, коли в'яжу я такі речі і взяла зверху, то мені потрібно спочатку відмотати там якусь кількість, там, метр, два, три, пров'язати, знову промотати, для того, щоб ниточка наша лежала просто отак рівненько. Якщо ми її смикаємо постійно з клубочка, то у нас натяжіння ниті змінюється, і в нас в полотні теж буде петельки, вони будуть не дуже рівні. Це, ну, моє якби бачення. От, тому відмотали, да, і далі в'яжемо. Можна це трошки змінити, потягнути із середини нашу от ниточку, пошукали, ми її знайдемо все рівно. Якщо навіть вийде оттуда багато якийсь моточок, нічого страшного, ми його потім вирівняємо і знайдемо цей кінець все рівно. От, то я вам пропоную, особливо коли у вас є ще такі маленькі улюбленці, яким потрібно гратися саме з вашими клубочками, з моточками, бо вони стрибають, і для них це як іграшка. Щоб клубочок ваш не стрибав, щоб натяжіння ниті було у вас однакове, і прямо так от могли зразу тягнути і в'язати, а не відмотувати там декілька метрів, то вам потрібно залізти, зануритись туди всерединку, витягнути цю ниточку і тягнете, і вона вже потихеньку у вас, ну, спочатку там може десь щось воно таке буде плотненьке, те саме замотане, то тому може якось воно трошки буде там застрягати. Трошки відмотаєте, а потім у вас воно буде просто стабільно так тягнутися, моточок у вас отак от лежить на дивані вашому, чи в корзинці, чи десь там у вас. І він не стрибає, він не пригує, він нікого не дратує, нікому не заважає, і у вас йде рівне полотно в'язання. По-друге, ви можете брати, в'язати зразу в два складнення тут. Можете в'язати в три складнення, тобто зараз я покажу на бобінки, як це можна в'язати в три складнення. І ще також можна в'язати тут чотири складнення. Чим?
Є преимущества в моточках і саме в таких, тих, що тут можна в'язати саме в чотному кількості складнень, <coughs> вибачте, складнень ниточок. Тобто в бобіні ні, в бобіні в нас буде тільки нечотно, там 3, 5, 7 і так далі. А тут ми можемо ще додатково, тобто ми з однієї ниточки можемо робити якісь декілька нечотних складнень, і додатково потім ще додаємо ось цю ниточку, яка зробить вам саме чотну кількість. Наприклад, тут всередині ми будемо в'язати 3 складнення, і це в нас буде четверте складнення. А от якщо ми тут будемо в'язати в 5 складнень, то в нас буде це шоста ниточка. Ось так про такі моточки. Є в нас ще такі моточки. Ну, я для прикладу, це, звісно, дуже така товста ниточка, але ж ми знаємо, що є тоненька, є і 800 метрів теж Alize, Lana Gold, там 800 метрів, півшерсть, піввовна, да? От, то можна теж знайти із середини наш кінчик і знаружи. Тобто можна в'язати два складнення, і можна в'язати, так як я на тому розповідала, в декілька складнень. І теж чим гарно, тим, що ось у вас ви не знімаючи з вашої бірочки цієї, з показниками вашими всіми, і в'яжете із середині, і у вас отак от воно лежить, ви тягнете і собі тихенько в'яжете. Це теж дуже, дуже вдобно і класно тим, що у вас залишається ця бірка прямо на вашому моточці. Так, далі в нас є ось такі моточки, їх називають в більшій своїй частині бунтики. Не знаю, може в них є і додаткова якась назва, ну, але ж це розмотування саме на цій машинці, що я вам казала, ось в такі бунтики. І тут є теж можливість, як і в моточках ось цих, в'язати із середини. Бачите, воно буде стоять, цей моточок, нікуди воно не буде стрибати. Це дуже-дуже вдобно, можна в'язати в одно складнення, можна в'язати теж в два складнення, а можна в'язати теж декілька складнень, як я розповідала про моточки. Зараз я потім, ну, трошки пізніше я вам покажу. Так, далі є в бобінках. Ну, цю бобінку я вам взяла для того, щоб показати, наскільки буває дуже-дуже така тоненька ниточка, її потрібно складати в декілька складнень. І ми бачимо, гарна, класна, тут в мене йде Шовк разом з льном. Ну, і дуже класна смісовка, але ж вона дуже тоненька, і ми розуміємо, що нам треба щось з цим робити для того, щоб можна було почати свій процес. Так, цю бобінку я взяла для того, щоб ви розуміли, що подивіться, тут, наприклад, тут от, кінчик ми бачимо, він тягнеться, але ж не дуже добре тягнеться. Хоча можна все рівно, вона така більш гладенька, можна підтягнути і можна її в'язати, наприклад, тут декілька складнень і тут додатково ще, якщо тягнеться. Якщо не тягнеться, то якось, наприклад, ось тут ми нічого потягнути не можемо, хоча кінчик є, а потягнути ми не можемо. Тому ось саме тут, в таких випадках, ми нічого не можемо зробити. А цю я взяла бобінку для того, щоб ви розуміли, що іноді буває, трапляється таке, що бобінки приходять і вони вже такі якісь поломані, саме в цьому місці, в цих місцях. І буває таке, що вони прям отак от буває, прям знімаються. Ну, тут я зняти не можу, але ж буває таке, що знімається конус, прям витягується, тому ось така біда буває, але буває навпаки, це не біда, а навпаки, це дуже класно. Чому? Тому що якщо поломана, або якщо, наприклад, от та ціла бобінка, але ж нам потрібно, щоб і тут ми ну, немає на чому розмотати, тут нам декілька складнень треба зв'язати, але ж нам 3 і 5 буде замало, нам потрібна чотна якась кількість, нам потрібно витягнути додатково сюди. Тому я вам пропоную трохи можна так пом'яти цю бобінку, якщо є така можливість, і трохи її прим'яти для того, щоб вона більш відійшла від самого конуса і можна було тягнути ось саме так цю пряжу. Ось. Тому тут в мене, наприклад, є можливість в'язати з наружної частини і з середини. Ось, можна трошки даже витягнути конус, щоб легше натягнулося. Потім, коли вже відпрацювали, конус знов натягнули на бобінку, і далі вона у вас отак ось зберігається. Так, ну і давайте для прикладу я вам просто взяла ось цю бобінку, вона, метраж в неї не дуже такий тоненький, але ж все рівно в одно складнення тут в нас йде так, 750 метрів, ну якби як для мене це дуже маловато. Ми можемо, да, додатково зробити там якийсь мікс, а можемо просто брати декілька складнень. Ну і давайте почнемо, я вам саме це покажу, як з бобіни можна робити декілька складнень і в'язати. Я вже на цій неділі в шорті показувала, як із бобінки в три складнення можна в'язати, але ж хочу тут ще раз продемонструвати вам і ще додатково дати вам ось саме більш корисну таку інформацію, яку неможливо закласти в шортс. Так, ну дивимось. Ось ми беремо з бобінки ниточку, кладемо її ось одне складнення. Далі в нас буде друге складнення. Ось так. І в нас є третє складнення. Ось ми беремо, і в нас ось саме початок нашого в'язання, це ось кінець і це ось така от петля. Це в нас є вже в три складнення. Ми бачимо, що ось саме так ми можемо вже в'язати. Але ж коли ми доходимо до кінця цього нашого в'язання, ми бачимо, що знову у нас залишається одна ниточка, але ж в нас є петля, через яку ми саме протягуємо ще раз, і в нас, ось дивіться, в нас знов три складнення є. Ось наша частинка, де ми побачимо, що у нас складаються наші петельки, наші ниточки. І ми бачимо, що зовсім тут немає вузликів, в полотні цього зовсім не відчувається, воно все рівненьке. І це ось є така можливість зразу в'язати в три. Так, далі ми можемо в'язати, от саме буде в три складнення в нас вже якби є. Да? Як в 5 складнень. В 5-7 складнень по цієї ж схемі ми можемо зробити. Тобто от у нас одне складнення, друге складнення, третє складнення. Ми протягуємо теж сюди ниточку, нашу петельку. Ось. І далі робимо ще два складнення. Тобто саме ось цього краю, от де ми залишились, да, ми ще раз робимо додатково ось так два складнення. І в нас тут виходить вже 5 складнень. Ось наш край, наші 5 складнень, початок. Далі в нас, ми бачимо, тут в нас йде ось таке на такої відстані. І ми знов занурюємо наш додатково, і ми бачимо, що в нас знову Ось 5 складнень. Робимо ці петельки бажано на різної відстані. Тобто залишилось у нас, наприклад, ось тут вже, да, кінець наш. Ми протягуємо сюди ще додатково ниточку. І в нас ми бачимо, що тут в нас знову ось 5 складнень є. Далі ми в'яжемо. Тут в нас ми протягнули, в нас вже ось є 3 складнення, да, наприклад. І знов у нас ось звільнилася одна ще ниточка. Тобто ми ще додатково протягуємо сюди і витягуємо ще далі. І у нас, бачите, знов ось так викладається, і в нас знов 5 складень. Тобто 4, і ось наша п'ята. І так ми постійно, закінчується у нас тут петелька наша, ми протягуємо, ось, пров'язуємо. Закінчується тут у нас петелька, ми беремо знов, протягуємо через цю петлю і протягуємо її знов як можна далі. І у нас ось ми бачимо, знов у нас розтягуємо, знов у нас ось 5 складнень є. І ось так постійно ми додаємо. Але ж, дівчата, як для мене, це, ну, складно, більш складно, але ж це можливо, якщо у вас немає дійсно вагів, якщо у вас немає дійсно машинки розмотувальної, то це бачимо, що це можливо. І якщо у вас тут ще можна витягнути, наприклад, ниточку, то і вам треба ще шесте складнення, то ми сюди шосте додаємо ще складнення. От. Але якщо немає такої в нас можливості звідси витягнути, а вам потрібно, наприклад, в'язати, щоб було тут у вас 4, то як роблю я? Я, наприклад, розмотую, в мене є машинка, да, розмотувальна, я розмотую саме в такий бунтик, беру його зсередини, він в мене стоїть, він в мене не плигає. Тут я розмотую в три складання роблю, і саме з бобінки в мене йде четверте. Можна брати із краю цього, як я вам показувала вже, Четверте складнення. Але ж мені краще, коли тут все стоїть, тут все стоїть. Ну, наприклад, да, це один колір. Я зсередини витягую, беру три складання і навпаки, от тут я беру одне складання, там, ну, намотали, наприклад, там 100 грам, да, а тут у вас 500 грам чи 400 грам. Ви звідти берете в три складнення, в'яжете. А з цього моточку ви берете з серединки одне складнення. У вас нічого не плигає, тобто тут стоїть гунтик, тут стоїть у вас бобінка, і у вас в 4 складнення ви можете в'язати. Дівчатка, ось саме таке моє бачення, мій досвід особистий, тому я ділюся з вами. Якщо це вам дійсно буде корисно, то я буду дуже-дуже-дуже рада. Не забувайте підписатись на канал, поставити ваші подобаєчки, написати комент. Всім всім дякую і гарного вам тихого дня. Всім пока-пока.